Sie äh, bauhaftete, dass sie behauptet. Sie hat behauptet, dass behauptet. sie behauptet. Immer. Punktual na, je. она сказала, что любит читать. Хочет читать. Герне, Лезе. Герне,

Купсенія. Вона стверджувала, що розуміє мову тварин. Так, стверджувала. Бегаптет. Тільки в минулому часі. Зігад. Зігад. Бегап. verstehen äh, die Tiersprache? Dass sie die Sprache der Tiere verstehen. Sie, verstehe die sie ja. verstehen die Sprache. Sie verstehen die Sprache. Er glaubt, äh, dass er äh, das Dass äh, er äh, kann, kann Das R er майбутнє. Das R su compt her for her for sagen. Könne. Mm -hmm. Könne, так, Вона розповіла, що любить співати. Mm. Er hat erzählt, sie, dass sie

Fl fli oh, fliegen kann, könne. Könne. können könne. Dobra. Nadja. Danke. Sie hat gesagt, äh, sie äh, könne äh, Ocean, den Ocean... Ozean. Ozean, der französische mhm. Ocean. Ozean... So перетнути, переплисти. Так само як перейти дорогу. Yeah. Oh, і георен... Ге а і докварен? Ю докварен. Дякую. Е він хат gehört und ah, він хат gehört, Він фотографує gern. Якщо він любить фотографуватися, не не сам, а щоб його. Тоді виходить, що він сам себе фотографує. Він пускає себе, дозволяє себе фотографувати. Р. Зіх. Зіх. Фотографірує. Так як стрихтися. Ліля, вона сказала. Ich muss nicht sie sagte, dass sie die Umwelt verändert könne. Verändert Sie dachte, dass sie äh, die Vergangenheit verändert könne. Mhm. Dann, prima. We haven't geard das er pravdu noty może. Wahrheit. War Wahrheit. Mhm. Die Wahrheit. Äh, äh, suchen, finden. In a uh, finden. Может. Кёне. Думки чьи людей, где думки? Две думки, иные залежен, лезом. Залежен. Угу, Роман, ти вважаєш, що малось має свою контрольовану погоду. А, halt bar. А, Das Це має погоду цю контролювати. Крафт. Крафт сила. Крафт. Декрафт. Декрафт. Хуб. Хабер. Хабер. Хубер. Декрауд. Хубер. Хубер. Да свет. Зіг. Зіх не треба. контролювати? Не треба зіх. Він же не себе, так, а погода. До света так. цю контролює. Нашу тут цю. Тому що має. Ні, тому що абстрактний іменник сила. сказала, что может писать вирши. Sie sagte, dass sie, sie die А, або あ, um, in, і, ein, in jeder. Sprache. на кожній мови. Шребен Кине. Ну, Або менш гайд, <in> або можна всі загадки світу сказати. все за гадки свиту сказати. Losencone. Losancone. Так, які ще іменники вживаються злом Льозен? Проблем. Загадка і завдання. Uh, I, uh, uh, uh. Рецель і авгабер. Рецел і Авгаб. Можливо, ще щось, але це найпопулярніше. Так, Сенія. Він вважав, що знає правду про життя. думав. Doomov ah, gedaunt er Gedacht Gedacht. Gedacht, dass er, äh, wissen, das R er, visen Pravda pro życia знаю Pravda de Warheit Ah Das Неправильно. Das R die Wahrheit про життя він wisse. er сказав, що він може сьогодні прийти до мене.

Мерхен Ander. Мерхен, Мерхен, знає Мерхен, Все, Вісе Філе Мерхен, він твердив. Er. Він стверджував. behaupten. Er hat behauptet. Er hat behauptet, dass er um, Physik gegen uh, die Gesetze. Gesetze der Physik. Gesetze der Physik. Um. Ірина, вона сказала, що може тлумачити сни. Тумачити будетен. Zie das z Тройме трой. Doytan. Від якого це слово? Слово значення. Б дойтунг ah, значення. А дойтен ще може означати інший. Інше може значення. Мати Doytan auf. Що означає Doytan Off? Вказувати на. Якщо ви комусь вказуєте на помилку чи там пальцем показуєте на щось це. Вказувати на щось. Без ау. Ін. Без ін. Просто гітару гітари. Гратимо. Э, э, шпілін э, Вьоля. Кьоне. Кьоне. Да зі гітари шпілін кьоне. Так, Настя. Він сказав, що він два роки вивчав китайську мову. Настя. Nasty Nudmel. Okay. Er hat gesagt that erm had zwei Jahren ähm, ja, там, ну, там, uh, Chinesische sprache. Chinesische sprache. Chinesisch. Kinesisch Sprache gelernt. Er habe gelernt або das er gelernt habe. Я розповідала, що хотіла би писати романи. Sie hat erzählt, dass sie dass sie eine Romane... Ну, якщо романи, то множина, не eine, просто die Romane. Die Romane äh, schreiben möchte... Це знову йде. Кон'єктив майбутній. Воля. Зіволя, воля. Зі воля. Зі mm -hmm. ну, воно просто так ну, не передається. Ну, ну це таке. таке. Вона хоче писати, хотіла би. Якщо вона хоче, це ж форма вічливості. Хоче, хотіла би. Я хочу каву, я хотів би каву. І цього нічого не міняється. Я... Okay. Він каже, що він охоче покатався би на лижах. Це, напевно, я в грудні писав

Мы слышали, что это когда-то слово, но не слышали. Мы слышали, что геленоговин имеет имя сильное, но... Стрэнг. Рэнг? Это Ага, Штренг. Аба. Rashted. Да? Gerecht. Aha, streng, aber gerecht. Так, Так, рима. Він що. Так, де, де. Він казав, що э, він стверджував, що... що казав, кіно. Er hat gesagt, er hat behauptet. had behaupted. I dass In skino uh gay to treba perfect connective uh g uh uh gegangen hard gegangen зай. zai Zai Gangen ah, gen... Zai, uh that's gonna Gegangen Zai Zai Er hat gesagt, um, Uh das er galt uh, uh Freund uh, uh, treffen Ge. uh, getrefft, uh, getroffen. uh get, getroffen habe getroffen habe getroffen habe er habe getroffen Роман, він сказав він займається спортом. Захід спорт. Fun zieben bis. Fun 7 uh. bis 10 or там зранку. Саме слово зранку не треба. З 7 до десятої. Робить. Спорт робить. Махе, щаслива людина. Зранку має вільний час. The Зі. зі фаре, на Абент. Це минулий час. Це минулий ага, час. Два, так, зі зай. Зі зай. Зі зай. Aber, nach Abend, um, am Nachmittag, ist dann Am Nachmittag, Aha. am Nachmittag ins, äh, office. ins Büro, ins Büro, uh -huh. ins Büro gefahren, gefahren. Sie sagen, Sie sagen gefahren. Це я, це я говорю одне, а пальці пишуть, а пальці пишуть інше. А, Роман Ганна. Він каже, що вчора він бачив моє повідомлення.

uh the universität um Він скаже зав, що він відвідав родичів. Р хат газак дас R zaine зайня родичі. Ферванте Беканте зайня Беканте. Беканте це äh, знайомі. Фервате. А, Ферванте Амвохененде. Так. Будем Так і буде Вікенд. Am Амвохенде. Am

Ihren, ihre Sohn, ihren Sohn, Sohn modernes äh, Handy gekauft. Modernes hat. Handy in Wadislaw. Äh, ge gekauft hat. Gekauft, Isamis hat. Konjunktiv. Haben. Gekauft haben. Sie haben gesagt, dass sie ihrem Sohn modernes Handy gekauft haben. Maxim. Okay. Okay. Він вона розповіла. Що отримав подарунок новий велосипед? Так. Дас. Дазі. Як подарунок? Альс. Альс. Шенк, ной ной фа- Bekommen. Bekommen. два дисло. Бекоммен. Беком габе. Вона сказала, что башня наводится Sie hat gesagt, yeah. dass sie на вулиці бачила Аудерштрас. Аудерштрас. Кизин, ХБ, Кизаин, Кизин, Аб. Гизен, Габ, Ирина.

Sie, äh, behauptet. sie, behauptet, sie äh, behauptet, dass sie äh, mit Kindern in dem Park äh, jeden Sonntag spazieren. Äh, spazieren. Äh, spazieren. Dazy Middle Kid, Impark парк Шпацір. Так. Настя. Перепрошую, -на". можна питання. А от є різниця Weyland і Ausweylon? Weylan. Aus це. наскільки я розумію. Коли у вас є якийсь конкретний. Ну, от, наприклад, ви хочете піти собі вибрати сукню. І ви не знаєте, їх там може бути 100 в різних магазинах. А Auswellan. Це от ви коли ви прийшли в, в магазин, і там їх є тільки 10. І ви от із того десятка вибираєте. Але це я так відчуваю, Час я... з наявного. Я, ну, так от, приблизно. Можливо, взагалі нема різниці. Але я, я розумію це таким чином. Якщо Це... ви вибор, зараз вибори скоро будуть в Німеччині, то Aus -Wellen чи велен? Ну, якщо вам, вже... якщо вам вже подали списки кандидатів, тоді Ausлен. А якщо тільки вибори будуть і ви ще не знаєте, тоді велен. Я... Ну, yeah. я думаю, що якщо ви одне замість іншого скажете, то нічого страшного не буде. Вони плюс-мінус однакові. Yeah, так, все, будемо закінчувати. Всі молодці, до зустрічі всім я.